Сьогодні шістнадцяте травня, Клері, другорічка. Стан кущів на даний момент. Кущі виглядають такі. Так виглядають. Значить, зав'язі не зовсім багато, як би хотілося б для другорічки. Але все ж таки мороз щось залишив. Перша ягодка вже є. Кущі, в принципі, в порядку. Чекав, поки перестануть йти дощі. Ось друга вже на підході. Тут у нас третя. Чекав, поки перестануть йти дощі, щоб внести якісь добрива, підтримати рослину, щоб розподілити трішки нагрузку з неї. Дождався. Цілий тиждень йшли дощі, то маленькі, то великі, то проливні, то ще якісь. Дождався сьогодні і вчора доща не було. Влага є, влага присутня. Значить, буду ризикувати, ну, відносно влаги, високої влажності ґрунту. От буду ризикувати, буду вносити сюди кальциніт і, значить, іще Яра калійну формулу. Е, такий переломний момент. Вносить двадцятки або вісімнадцятки і або вносить уже калійну формулу для підтримки наливу ягоди. Або сам кущ сам по собі підтримувати, або налив ягоди підтримувати. Ну, вибираю налив ягоди, калійну формулу. Але при цьому не забуваю про азот. Азот я внесу у формі е, кальцію, там є трішки азоту, і це все трішки зневелює ситуацію. Е, там частка азоту невелика, але вона є, і вона в такій якісній формі, е, мені це підходить. Поодиночні варіанти біліють, розовіють в такому вигляді. Клері, другорічка. Є вже на що понадіятися. Далі з завтрашнього дня стоять дощі, грози чотири дні, це точно показує висока ймовірність. Тому вношу зараз на тисячу, тисячу двісті — тисячу чотириста посадочних місць одну тонну води. Концентрація солів, ну зараз покажу.
Зверху вигляд має так. Плантація. Я зараз заліз на куби, це в мене на возвишеності. Е, вода стояла десять днів, відстоювалася. Ну і в мене тут трішки така біда бідова, тисяча сто Е С для внесення добрив. Е, зовсім мало міста остається, але маємо, що маємо. Буду працювати з такою водою. Вона відстояна, вона е, має високу температуру, там приблизно п'ятнадцять градусів плюс. Е, буду працювати з цією водою. Вноситиму такий кристалон три одинадцять тридцять вісім, чотири магнія плюс мікроелементи. Це Яра, Яра Тера, кальциніт. Так, ну, добавив я триста п'ятдесят грам кальциніту, уже розмішав, засипав в бак. Ось таким чином зараз зважу триста грам е, кристалону. Так, є триста грам. Заливаю в таку баклажку і перемішую. Кальциніт я вніс сюди триста п'ятдесят грам. Е С в мене вийшло дві тисячі сімсот. Зараз буду розмішувати. Я перемішав його, таке в мене вийшло. Зараз буду вносити кристалон. Тут такий триста грам і триста грам кальциніту і кристалона. Результат такий тисяча п'ятсот п'ятдесят. Мене це влаштовує. Зараз вмикаю полив і поливаю саму клері, бо тому що тільки клері просохла земля, всі остальні пленки імпортного виробництва, значить, вони довго сохне земля. Це Україна, гарна плівка, дуже шикарна, і моментально в... висохає земля, але є свої недостатки. Запускаю я капельний полив. В мене тут розбито на чотири секції капельний полив. Ну, в мене тут все, все просто. Я собі включаю перву станцію. Ага, забув кран відкрити. Все.
Все, запустив я е, перву секцію, в мене пішло в перву секцію, ось у мене перша секція, оця клері. Зараз одна тонна води, е, тисяча п'ятсот Е С сюди зайде, кристалон і кальциніт. Е, Кристалон е, потрібен для е, наливу е, ягоди е, калієм. Калій — це основна е, значить, структура для наливу ягоди, а кальцій е, створює е, нові клітинні е, зв'язки, е, створює нові клітини, тобто роздуває саму ягоду, вона стає більшою. От в такому вигляді зараз на даний момент клері. Е, Так як ідуть інтенсивні дощі, то дощі вимивають е, із ґрунту е, мінеральні е, речовини, е, органічні, і вони спускаються вниз, е, ці речовини всі, і рослина їх не може поглинути. І, е, значить, це внесення добрива, е, воно винуждене із-за того, що далі теж підуть дощі і будуть все більше і більше вимивати. Е, Тобто одна тонна води, е, одна тонна води, півтора, е, півтори тисячі Е С, завтра підуть дощі, і рослина цього в принципі якби не замітить. Це е, таке легке піддержання. Е, значить, нічого це все не порішає. Це просто трішки е, стабілізувати або втримати ситуацію. Е, так, ось побачив таку ось штуку. Гниль. Е, тобто вона присутня. В принципі, я так пробігся, я ніде не, не побачив. Вона виглядає так. Таким чином. В принципі, я ніде її не побачив. Ось рядишком ще є. А так, в принципі, по гнилі ніде е, замітних вспишок немає. Поліз е, вус. Вус поліз непогано, опять поліз. Ну, буду дивитися по ситуації, що з ним робити. Так, ну, в мене підходить зачистка вже е, під кінець. Азія, другорічка. Е, покажу зараз, як виглядає. Вже почищена, вона просвічується.
Між кущами просвічується, йде провітрювання. Для Азії це дуже необхідно. Це прям критично необхідно. Ось така різниця. Тут загущено, тут відносно так лисувато. Буде вітерок гулять, тому що Азія стигне тоді, коли йдуть обільні дощі. Надіюся, в цьому році дощів не буде. Хотів би ще заодно показати царську, царську ягоду. Як вона виглядає. Значить, царська ягода – це коли з одного цвітоноса йде ярко виражена тільки одна ветка для однієї ягоди. Оце називається, так її називають, царська ягода. Вона, можливо, так цвітонос і так виглядає. Це на Азії дуже ярко виглядає, можна показати на прикладі, коли цвітонос розділяється на одну ягоду, штани виходять одна ягода. Ось як тут одна ягода, тільки, тільки вона одна. А там штани від неї йдуть, ще три ягодки віддільно виходять. А ні. В даному случаї тільки е, цвітонос на одній ягоді. І все. У клері е, весь царський цвітонос, так званий, повимерзав, осталися такі остатки розкоші. Е, з цих квіточок велика вероятність, що получаться е, великі ягоди. Вони, я найперві ягодки знімав, в них є потенціал е, вийти великими, в них теж є потенціал під великий калібр. Ось така, що сама найперша, може е, налитися дуже добре. Ось є біла, така велика, порівняно, порівняно з пальцем великим. Е, вона ще біла, вона ще наливається, вона буде наливатися в момент окрашування. Е, тобто потенціал є, але більша половина цього цвіту повимерзала на клері. Світхарт, другорічка. Значить, зараз виглядає так. Це англійська селекція. Смак ягоди суперовий. Я її вже вирощую третій рік, мені вона дуже подобається. Має велику стійкість до захворювань. З кліщем є проблеми по кліщу в неї. Але, значить, мені подобається з нею працювати. Ягода дуже смачна, що важливо, смак ягоди і плюс вага, велика вага ягоди. Ну, достатньо е, хороша, як для полуниці, е, значить, вага виділяється.
Якщо взяти Азію, е, зважить і взяти, зважить е, этот самий, ну, по количеству взяти десять Світхарта і взяти десять Азії одного і того самого калібру, то Світхарт е, буде більш налитіший масою. Світхарт е, Мальвіна, німецький сорт, найпізніший сорт, що я знаю, е, тільки почав е, видвигати цвітоноси. Значить, виглядають на даний момент так кущі. Е, поділилася дуже сильно. Е, значить, проблем ніяких нема. Вирощую три роки і за ці три роки не скуштував ні разу е, смачної ягоди Мальвіни. Всі як заявляють, що це одна із самих смачніших ягод. Ну, в мене кислятиння виходить дуже... Чи то в мене такі завишені стандарти, чи то в мене, ну, кислятиння, не можу нічого зробити з цією полуницею. Оставив, ну і буду вирощувати. З тріпсом, як і завжди, як і у всіх. В прошлому році тріпс виїв повністю всю ягоду. Не справився, тому що потрібно працювати біологією. Біологією працював, не справився, все вижерли. Ну, попробуємо, може, на третій рік. Тобто це друга річка, попробую щось витягнути із цього сорту. Дуже мені хочеться його вирощувати. І дуже хочу на цьому році закріпитися за Мальвіною. Все такі, в принципі, е, значить, без ніяких без захворювань, ніхто не жаліється на неї, крім, е, крім кліща. Вона в мене на серебрястій плівці, це Гінегар, е, значить, для того, щоб ґрунт не перегрівався, тому що коли плодоношення наступає мальвіни, жарюка стоїть в районі сорока градусів, і відповідно, якщо це буде чорний бугор, то е, температуру ґрунту буде там трошки більше, ніж сорок градусів. А кореневій системі бажано б знаходитися в температурі в районі вісімнадцяти градусів, там плюс-мінус, в залежності від фази і багатьох факторів. Ну, якщо так брати приблизно двадцять градусів і сорок плюс, то є велика різниця для ефективності. Покажу ще цвітоноси, Світхарт. Цвітоносів небагато. Середньо нагружений кущ. Але кожен цвітонос, що в мене є, на Азії, на Клері, на Світхартові, я дякую за це, тому що, ну, такі морози, такі е, е, заморозки, і е, це дуже добре, що вдалося е, щось Ну, що з цього буде? Якщо це другорічка, це добре, що це не перворічка, що вона не раніше викинула е, цвітоноси. Е, в принципі, цвітоноси є. Е, я цим задоволений. Е, в принципі, все. Всім гарних врожаїв. Я зараз зачищу Азію, буду переходити на Світхарт, зачищати Світхарт.